Продовжується цикл тренінгів з електронного урядування, які проводять бібліотеки міста в рамках проєкту «Школа електронного громадянина». Цього разу учасниками навчання стали користувачі бібліотеки філії за номером вісім, які поставили собі за мету оволодіти новими знаннями та засвоїти корисні для них навички. Слід зазначити, що тренери проєкту, а це працівники Центральної міської бібліотеки, в дуже доступній формі надали інформацію щодо теоретичних та практичних аспектів розвитку електронного урядування та методики використання електронних послуг. Детально зупинилися на проблемі налагодження діалогу громади та влади, залучення громадян до використання адміністративних електронних ресурсів. Під час роботи в малих групах на практичній частині тренінгу його учасники ознайомились з інтерактивними можливостями веб-сайтів органів державної влади та місцевого самоврядування, практичними аспектами використання відповідних сервісів. Більше того, активно задавали питання, ділились своїми думками, досвідом та враженнями.
Вот такие тренинги очень полезны тем, что люди учат людей разбираться в нашем сегодняшней, в нашей сегодняшней жизни. Можно даже узнать расписание, какое у министра нашего, и пойти к нему записаться и выяснить, какие вопросы его интересуют. Это очень интересно, полезно, и обучение это, это нужно людям.
А ви сьогодні дізналися багато цікавої інформації. Ви особисто будете застосовувати у себе вдома на практиці?
Обязательно.
Багато цікавого впізнали. На этом, на цьому тренінгі нам, нас навчили, як зайти на сайт і пізнати всі необхідні людині знання, як знайти роботу, як до лікаря попасти на прийом, як до нашого <clears throat> управління нашого міста і навіть в Київську парламенту.
І обласна управління, обласне управління теж воно дуже задоволене.
Да. Так що ми дуже задоволені цією нагодою.
Мне, например, тоже очень интересно, можно выйти на сайт, спросить у доктора, потому что сегодня это действительно тема, которая всех волнует, многих, независимо от возраста. И можно пообщаться, выйти на сайт нашего мэра города. Это тоже очень важно, потому что действительно в городе в нашем, к сожалению большому, вы знаете, это проблем очень много. Но мы будем надеяться, что эти вопросы будут решаться положительно. Неработающие трудоспособные люди могут через интернет найти себе работу. Это очень важно, потому что вы тоже знаете, как тяжело с работой в городе Светловодске.
А як, на вашу думку, це складно е, отримувати послуги електронного урядування?
Ні, я б не сказала, що це складно. Просто, знаєте, треба, щоб був, ну, як у нас є доступ, то це воно не складно. Якщо думаєш, що немає, ой, де його взяти, де, куди піти, з ким зв'язатися, щоб можна було доступ отримати, то це <clears throat> не складно, все прийдеш, дівчатка все покажуть, розкажуть, і ми задоволені, в общем, всім цим.
Отже, проект набирає обертів. Все більше мешканців Світловодська дізнаються про можливість отримати електронні адміністративні та неадміністративні послуги. Цьому сприяє і поширення інформаційної продукції, тематичних листівок, що були виготовлені для популяризації електронного урядування, та інформаційних буклетів, що містять детальну інформацію про нові послуги світловодських бібліотек. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».